Усім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на цьому каналі. Мене звуть Ольга Ельрай, я професійна продюсерка, і тут ми з вами говоримо про професії, про розвиток, про те, на чому заробляти гроші і таке інше. І сьогодні дуже-дуже гаряча тема про те, як визначитися, чим займатися зараз. Готові? Погнали! Отже, знаєте, сьогодні є дуже-дуже багато можливостей, і насправді TikTok дає вам безкоштовні можливості просування. Це означає, що якщо ви знайшли свою нішу, свою тему і ви класно розповідаєте про неї в TikTok, то ваші відео, ну, як мінімум, будуть залітати як мінімум на двісті переглядів. І люди дуже часто здаються, такі: ой, в мене тільки двісті переглядів. Але come on, двісті переглядів – це двісті людей з вашої цільової аудиторії, які вас подивилися. Потім вони будуть впізнавати вас на профільних конференціях і вони можуть купувати ваші продукти. Я до того, що сьогодні є можливість безкоштовного трафіку на ваші послуги. Окрім того, ми живемо в такий час, як, про який взагалі мріяли наші батьки, ну, ті з них, хто хотіли бути підприємцями, так? Коли в них не було таких можливостей. Сьогодні, якщо ти хочеш стати мільйонером, ти хочеш заробляти багато грошей, в тебе реально є всі можливості. Чому я так кажу? <laughs> Тому що я реально знаю. В мене є студенти, які двадцять років і які зробили запуск на там, тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч доларів буквально за місяць. Розумієте? Це не означає, що вони там всі ці гроші отримали, але я просто кажу, що заробляти сьогодні можна, ну, значно крутіше, більше, ніж це було в наших батьків, які просто працювали на роботі. Чому так відбувається? Тому що, наприклад, якщо ти працюєш на роботі, то в тебе є зарплата, на яку ти не сильно можеш повпливати. Але якщо ти займаєшся бізнесом, то ти можеш продати не один продукт, наприклад, а десять, двадцять, і ти на масштабі маєш маржинальність, і ти на цьому заробляєш, правильно? В радянський час такого не було, і це було спекулянство і так далі. Тобто люди, ну, взагалі не мали можливості підприємницької діяльності. Сьогодні ці можливості є. Ти можеш створити свою агенцію, продавати дизайн, ти можеш запустити свій курс, ти можеш запустити своє наставництво, ти можеш бути продюсером і запускати з тим, в кого є експертність і так далі. Тобто я кажу про те, що можливостей реально овербагато. І якщо ти в цій сфері, ти в цій ніші, так, яка допомагає тобі розвиватися, і вона ідентична тобі, то можливостей просування і безкоштовних, і платних реально багато. А як взагалі це все функціонує? Тобто є продукт, який ви виробляєте. Це може бути і фізичний продукт, наприклад, ви шиєте одяг, або ви випускаєте, ну, якісь миючі засоби, мило і так далі. Далі, це може бути також агенція, ви надаєте послуги, або це може бути якийсь інформаційний бізнес, коли ви навчаєте людей тим чи іншим професіям робити щось і заробляти на цьому гроші. Так? Тобто є продукт, все це є продуктом. Ви можете продавати рекламу в вашому блозі, це теж продукт.
Окей, в нас є продукт. Друге, в нас є маркетинг, і він є безкоштовний, є платний. Про що я хочу сказати? Якщо раніше треба було платити неймовірні гроші, а я займаюся рекламою, я знаю, скільки коштує ротація. Наприклад, у нас є клієнт, який ротував наш рекламний ролик, і це йому коштувало півмільйона доларів. Просто ротація на телебаченні, так? Шалені гроші. І раніше для того, І раніше для того, щоб рекламувати свої послуги, тобі потрібно було мати якийсь шалений бюджет. Щоб стати музикантом, тобі потрібно було там на якихось радіостанціях бути, касети продавати, і люди не мали до тебе доступу. Сьогодні тобі достатньо просто зняти відео в TikTok. Якщо ти з першим відео залетів на сто переглядів, come on, тебе подивилося сто людей. Наступне відео ти знімеш крутіше, поекспериментуєш з форматом, ти зробиш краще, ти будеш більш ідентичний собі, і твоє відео залетить ще на більшу кількість переглядів. І якщо ти просто не зупинишся, а будеш пробувати різні формати, то за півроку ти можеш набрати два, три, п'ять, десять, п'ятнадцять і більше тисяч в Тіктоці, і в Інстаграмі також, так? Сьогодні є безкоштовні методи просування, і це просто перфект для будь-якого продукту. Коли в тебе вже з'являться гроші, ти зможеш підключити платну рекламу, таргет і так далі, і просувати свій продукт на свою аудиторію, заробляти на цьому нормальні гроші на продажі цього продукту. Звичайно, є собівартість, є маржинальність. І от, ну, чим більше ти продаєш, чим крутіше ти робиш свою роботу, тим більше ти заробляєш. Так? Тобто є продукт, є маркетинг, і третє – це є продажі. Так? Тобто те, як реалізовується твій товар або твій продукт. І якщо раніше потрібно було неймовірні якісь речі робити для того, щоб продавати, то сьогодні, маючи продукт, який ідентичний тобі, ти просто виходиш і говориш: в мене є проект, він називається, ну, в мене є, наприклад, продукт, курс по моушн дизайну, з яким ти приходиш, вчишся моушену, починаєш заробляти прямо на курсі. Або в мене є продукт, який називається «Я-Відкриття». Тобто ти приходиш, знаходиш свій продукт, будуєш його і заробляєш на ньому гроші, починаючи вже на «Я-Відкриття». Так? Ти розповідаєш, ти просто розповідаєш про свій продукт і його купують. В мене раз була така ситуація, коли я розповіла про наш продукт. В мене просто була лекція, я розповіла про наш продукт по моушену, і його купило двадцять людей з одної лекції. Розумієте? Тобто сьогодні тобі не треба мати якісь екстраординарні здатності продажів для того, щоб продавати той продукт, який ти випускаєш. Ти просто маєш розповісти про нього і все. Розумієте? Тобто сьогодні не потрібні маніпуляції, якісь там неймовірні якісь речі. Якщо це людям потрібно, якщо це продукт, який ідентичний тобі, він потрібен ринку, його купують. Все. It's easy. І сьогодні можливості є просто неймовірні. Але чому так небагато людей, які реально досягають успіху? Чому так відбувається, якщо всі можливості в нас в руках?
Скажу мою думку з цього приводу, а ви в коментарях напишіть свою. І далі скажу, як зробити так, щоб ви реально досягли успіху в тому, що ви робите і чим ви займаєтесь. Загалом, <clears throat> наприклад, зі мною вчився один хлопець, і його батьки, взагалі, от спадково, його вся сім'я, вона займалася меблями. А він вирішив піти зовсім в іншу сферу, і п'ять років він вчився на ту іншу сферу. Він вчився, він працював, він по десять годин кожен день сумлінно це робив. Чому? Тому що його друзі це робили, і він з ними. Після того, як він закінчив університет, мав дуже багато спроб, у нього все одно нічого не вийшло. І він пішов займатися тим, чим займалися його батьки. І в нього прямо дуже кльово виходило, потім він для мене теж робив меблі і, ну, прямо суперово. Просто, знаєте, так робив, що хочеться кожен пальчик цілувати. І він реально знайшов себе в цьому, і він став успішним в цьому. І прикол весь в тому, що людині знадобилося витратити там п'ять чи скільки років на те, щоб знайти те, що він любить робити, і те, що реально є його. І от проблема є в тому, чому люди не досягають успіху і чому вони постійно здаються. Проблема в тому, що вони базують вибір сфери не на тому, що реально їхнє, а просто хапають будь-який фантик, який пролітає повз них. А є такий-то, такий-то продукт, а є такий-то курс, а є таке, така-то сфера. І от людина просто приймає рішення емоційно, не базуючись на своїх внутрішніх активах, на своїх талантах, на тому, що вона насправді любить. Чому так відбувається? Тому що насправді дуже тяжко відкрити в самому собі те, чим тобі реально слід займатися. Це як ти не можеш здати аналізи, знаєш, ти, ну, сам і сам це проаналізувати, так? Тобто потрібна лабораторія, яка допоможе тобі виявити, що з твоїм організмом зараз відбувається, і вона дасть тобі якби зріз, що з тобою зараз, і хто ти взагалі, який в тебе є набір талантів і так далі. І коли ти маєш точне розуміння, хто ти, в чому твоя сила, на чому ти можеш заробляти найбільші гроші, тоді, базуючись на своїй силі, ти можеш робити той продукт, який відповідає тобі, і саме він буде тим джерелом сили, яке, яке буде бити з тебе. Це буде той продукт, про який ти захочеш всім розказати. Це буде той продукт, який буде тобі максимально відгукуватись. І це буде той продукт, який є інструментом твого внутрішнього росту і твоєї трансформації. Уявляєте собі? Тобто виходить, що ми зараз не просто маємо можливості просування будь-чого в інтернеті і продажу цього, а ми маємо можливість перетворити свою роботу на інструмент свого внутрішнього росту. Адже ми приділяємо роботі що, щонайменше шість, вісім, десять годин на день. І якщо ти, це не та робота, не та сфера, То тоді виходить так, що ти супер перегружений кожен день задачами, але ти ніби втрачаєш цей час, тому що тебе ця робота нікуди не веде. Альтернативою цьому, я вважаю, є продукт, побудований на твоїх унікальних сильних сторонах. Коли ти відкриваєш свою суперсилу, ти відкриваєш своє джерело сили, так, свої спра- свій справжній талант, ті, той набір якостей, талантів і всього, що в тебе є, так, і збудувавши продукт на цьому, кожен день те, чим ти займаєшся, це твій внутрішній ріст, ти сконекчений, так, ти дуже в сильному зв'язку з собою, і те, що ти робиш в світ, воно ніби заряджене оцим, оцією твоєю силою, так, тому що це йде з твого внутрішнього джерела. І, наприклад, джерелу, там, водоспаду або якомусь гейзеру, так, який б'є з землі, йому не потрібно прикладати екстра зусиль для того, щоб бути джерелом. Він просто таким є. Але якщо джерело намагається бути не собою, а кимсь іншим, то йому треба прикладати екстра зусилля, і це все одно ніколи не стає явищем. Розумієте? Тому, на мій погляд, те, з чого варто почати, це з того, щоб відкрити, а що реально моє, а де є моя суперсила, а що я справді люблю робити, а які в мене є активи. І от потрібно взяти такий повний аналіз, що є ваше. І маючи це, збудувавши продукт на цьому, запустивши маркетинг цього і почавши робити, продажі будуть відбуватися самі. Люди самі будуть приходити і казати: «О, я чула, у вас є такий проєкт, я хочу до нього приєднатися». І от це саме те, чим мені цікаво займатися, це саме те, що я роблю от з самого дитинства. Я допомагала людям, творчим людям, різним людям відкривати свою суперсилу і ставати успішним в ній. Так? Це те, що я роблю зі студентами, це те, що я роблю на моєму проєкті «Я-Відкриття», це те, що я роблю навіть з моїми друзями, які просто знаходяться поряд, і вони дуже сильно зростають. Чому? Тому що це просто така історія, яка дана від природи. І е, коли ви дивитесь на якихось успішних людей, вони вас мотивують, надихають, і ви такі: о, я теж так хотіла би, чи хотів би. І насправді все те, що вам відгукується, воно десь резонує в вас, тому що у вас теж є до цього талант, потенціал, так? І задача лише в тому, щоб відкрити це. Задача лише в тому, щоб знайти, а в чому ваша суперсила. І коли це буде зроблено, ви будете самі в шоці, як легко, круто і масштабно реалізовується ваш проект.
Тому, якщо ви хочете це зробити, то ви можете приєднатися до мого проєкту «Я-Відкриття», на якому ми відкриваємо вас і будуємо продукт на ваших сильних сторонах. Ви його запускаєте разом з нами, разом з ком'юніті і, власне, потім розвиваєте вже свій продукт. І після того, як ви це зробите, будь-яке навчання, яке ви будете проходити, воно буде для вас і воно буде розвивати ваш продукт. Після цього будь-яка книжка, яку ви будете читати, навіть ваш відпочинок, будь-який ваш досвід, все це сприятиме вашому продукту. І навіть просто ваш лайфстайл, ваша зустріч з друзями, це вже буде просувати ваш продукт. Коли це буде? Тоді, коли ми відкриємо оце джерело сили, яке б'є з вас і про яке ви хочете розповідати, в якому є дуже багато вашої енергії, вашої сили і реалізації. Я щиро бажаю вам знайти це, перш ніж ви почнете от щось просувати і йти в якусь е, таку серйозну історію. Тому що, розумієте, вкласти в просування свої сили, вкласти роки, вкласти десятки тисяч доларів і потім зрозуміти, що це не ваше, оце є реально страшно. Тому що час не повертається, і ви в себе є одні. Тому я дуже сильно за те, щоб спочатку відкрити то джерело, а вже до нього застосовувати всі інструменти, і вони будуть отак суперово працювати. Бажаю вам класного вечора. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте, що відчуваєте, ваші питання, абсолютно все. Чи спіймали ви сьогодні інсайт для себе, все пишіть. Ну а ми зустрінемося з вами у наступному відео. Па-па!